Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Радянський меморіал у Болехові на Івано-Франківщині. Що кажуть місцеві жителі, історики та влада?
Якщо радянський, то потребується геть би зняти. Все має бути українське.
У Івано-Франківську планують осучаснити територію палацу Потоцьких.
Дуже би хотілося, щоб дійсно це відновилося, бо небагато вже таких пам'яток в місті залишилось.
Три туристичні проєкти з Івано-Франківщини виграли гранти від Українського культурного фонду.
Воно дуже цікаве для туристів. Ми мріємо, щоб в нас працював системний туризм, тільки щоб закінчилася війна.
Це братська могила воїнів радянської армії та могили героїв Радянського Союзу Георгія Андрєєва та Павла Зубка у місті Болехів Калуського району. На таблицях зі списками імен тих, чиї останки захоронені на цьому місці, з'явився напис «Вбив», а на задній частині п'єдесталу ось такий символ. Зі слів директорки музею історії Болехова Оксани Півень, цей пам'ятник встановили у 1956 році. Вона каже, що за радянським формулюванням у братській могилі поховані приблизно 300 військових, які визволяли місто від нацистських загарбників. Утім, Болехів деокупували 6 серпня 1944 року, а майорів Зубка та уродженця Алтайського краю Андрєєва вбили у 1945-му.
У нас трошки виникає таке питання, що ж робив майор Андрєєв та майор Павло Зубко, які загинули в 45-му році в Болехові. Тобто після визволення Болехова у Болехові почалися такі загони, створювалися загони, які вели роботу по ліквідації, власне, українського підпілля.
Крім того, розповідає Оксана Півень, таблиці зі списками імен встановили значно пізніше. Про це свідчать старі фото меморіалу.
У фондах музею також є віддруковані ті списки тих людей, але списки з помилками. І коли до нас, до Болехова, приїздили люди, які шукали своїх рідних, можливо, десь якісь зв'язки шукали, то вони, звичайно, їхали розчаровані, тому що у списках вони своїх рідних не знайшли.
Радянський монумент розташований неподалік Алеї Слави полеглим героям російсько-української війни. Ми розпитали жителів міста, що вони думають про цей пам'ятник.
Більше склонний до того, щоб дійсно цей пам'ятник, ну, загиблим радянським тим солдатам, щоб він був принесений в друге місце. А тут же, як більше ближче до центральної частини, мали би бути вже наші герої, ті, ну, сьогодення.
Якщо радянський, то потребується геть би зняти. Все має бути українське. Тому що зараз Україна має бути Україною.
Солдати — таке поняття дуже поширене. Ніхто ж не знає, якої національності там поховані люди. Все ж таки це є люди. Я вважаю, що якщо там є дійсно поховання, то його, напевно, варто дослідити.
Директор комунального підприємства «Пам'ять» з питань пошуку та перепоховань жертв воєн, репресій та депортації тоталітарних режимів Василь Тимків підтвердив, що у братській могилі в Болехові захоронені останки як червоноармійців, так і НКВДистів, ліквідованих українськими повстанцями. З його слів, вирішити питання з цим меморіалом можна було б за прикладом інших країн.
Найближчий, мабуть, сказати, приклад, звідки ми можемо брати, це країни Балтії. Там це питання вирішено на державному рівні і давно відбувається процес перенесення таких поховань на цивільні кладовища.
Василь Тимків розповідає, процедури будь-яких робіт на подібних пам'ятках потребують складного дозвільного процесу. Втім, каже, їх важливо демонтувати.
Коли в сьогоднішній час люди дивляться на ось такий пам'ятник, він виправдовує фактично радянську окупацію, він виправдовує ті геноциди і масові репресії, які робила радянська влада.
Заступниця міського голови Болехова Ілона Калитин каже, що радянський меморіал занесений до реєстру пам'яток місцевого значення і перебуває під охороною відповідно до рішення Івано-Франківського облвиконкому від 28 листопада 1969 року.
Охорону пам'ятки археології, історії мистецтв. Будь-яке знесення, реставрація, вона повинна проходити з погодження відділу культури облдержадміністрації. Ну і якщо питання знесення, то тільки за погодженням Міністерства культури.
Ілона Калитин розповідає, що міська рада звернулася до обласної військової адміністрації за роз'ясненням, що саме є пам'яткою – монумент чи братська могила. Вона каже, якщо під охороною перебуває саме пам'ятник, це спростить процедуру його перенесення. Завідувач сектору з питань охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації Андрій Давидюк розповів, що меморіал у Болехові захищений законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років.
І цей закон є чинним, і там написано чітко, що будь-які переміщення, знищення, порушення пам'ятника вважається актом вандалізму.
Крім того, каже Андрій Давидюк, у травні 2022 року всі обласні військові адміністрації отримали рекомендації від Міністерства культури та інформаційної політики України. Згідно з ними, питання, пов'язані з перенесенням чи ексгумацією останків чи жертв Другої світової війни, повинні вирішуватися після завершення нинішніх бойових дій.
Та ми мусимо цими рекомендаціями керувати, бо це центральний орган, і як би ми не хотіли прибрати ті всі пам'ятники, ну, на жаль. На жаль, є закон, і закон ми повинні виконувати.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Віртуальний музей, аудіобібліотека, літературний і театральний простори, археологічний резерват, кав'ярня та додаткові входи і виходи. Аби адаптувати територію палацу Потоцьких в Івано-Франківську до сучасних потреб міста, комунальне підприємство «Простір інноваційних креацій «Палац» оголосило про початок міжнародного архітектурного конкурсу концептуальних ідей, розповідає його директор Володимир Гайдар. Ці ідеї, за його словами, допоможуть переосмислити історичне середовище палацу Потоцьких.
Суть конкурсу полягає в тому, що історичні будівлі і споруди, вони залишаються неруханими, тому що вони в нас передбачені під реставрацію з пристосуванням під певні комплекси функцій згідно нашої концепції. А от території, які їх поєднують, ми пропонуємо об'єднати архітектурно-ландшафтним способом, в такий сучасний спосіб.
Загальна площа комплексу 1,4 гектара, розповідає Володимир Гайдар. Четверта частина цієї території із парковою зоною і стане майданчиком для реалізації майбутніх конкурсних проєктів, каже завідувачка науково-дослідницького відділу комплексу Лариса Поліщук.
Спосіб втручання в нашу територію – це є ревіталізація, тобто це є збереження цієї пам'яткової структури і наділення її абсолютно якимись сучасними формами використання.
Взяти участь у конкурсі пропонують архітекторам, дизайнерам та студентам, каже Володимир Гайдар. З його слів, пропозиції можна надсилати як індивідуально, так і командно. Кращі ідеї преміюватимуть.
Ми будемо залучати меценатів, це не є надто великі суми, тому ми впевнені, що суму для преміювання: перше місце 70 тисяч, друге 50 і третє місце 30 тисяч гривень, і ще плюс 3 місця заохочувальних чи як особливі відзнаки по 10 тисяч гривень. Метою конкурсу є не робочий проект для реалізації, метою конкурсу є збір такої бази пропозицій, бази ідей. І тому, власне, ми оголосили конкурс міжнародний, щоб бачити не тільки українських архітекторів, не тільки франківських, а архітекторів зі всього світу.
Свої іменини восьмирічний Павлик із бабусею сьогодні відзначає на території комплексу. До палацу Потоцьких, каже Ольга Тодорчук, з онуком приходить на екскурсії, аби дізнатися про історію міста і побачити сучасні арт-об'єкти.
Дуже би хотілося, щоб дійсно це відновилося, бо небагато вже таких пам'яток в місті залишилося, і бачите, щоб можна було дітям. Я пам'ятаю ще, як це, пам'ятаю госпіталь, але ми навіть ходили сюди до військових в дитинстві. Але щоб це залишилося і щоб в майбутньому поколінні можна було показати.
За словами Володимира Гайдара, реєстрація учасників конкурсу триватиме до кінця вересня. Результати і виставку робіт, каже, планують презентувати 12 лютого 2024 року. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Тут у нас якраз гончарний клас, тобто тут в цьому приміщенні знаходиться гончарний круг, і тут, власне, відбувається саме формування гончарного виробу. Тут у нас є і глина, ну і, звичайно, стіл, на якому це все треба робити, є і вода. Далі у нас тут є спеціальне приміщення, де ці всі гончарні вироби будуть і сохнути, і очікувати, наприклад, поливи.
Проєкт «Опільська гончарня. Відродження втраченого ремесла» – один із переможців грантової програми «Культура регіони» Українського культурного фонду. Відтак, ось ця гончарна майстерня отримує від фонду 418 тисяч гривень на розвиток, розповідає виконувач обов'язків директора історико-краєзнавчого музею Опілля Роман Ясінський.
Ми хочемо ще два гончарних круги, розкаточний стіл для гончарної маси, щоб можна було зробити пласт глини, з якого потім можна ліпити. Ми хочемо сюди придбати великий монітор, телевізор, для того, щоб тут можна було проводити і демонструвати не тільки гончарне ремесло, а взагалі народне мистецтво нашої України. Ми хочемо зробити тут величезний мисник, де би були виставлені вироби цієї майстерні. Крім того, ще має бути зроблена перегородка, щоб виділити виробничу зону, де буде проводитися якийсь ремонт.
Гончарна майстерня працює при Рогатинському історико-краєзнавчому музеї Опілля понад рік. Її створили за гроші з місцевого та обласного бюджетів, щоб підтримувати це ремесло, адже воно в Україні поступово занепадає, каже Роман Ясінський. Тут він для відвідувачів проводить майстер-класи зі створення глиняного посуду.
Чесно кажучи, воно досить серйозно занепало, причому це буквально за якихось останніх 70-80 років. Тепер у нас на нашій Рогатинщині практично немає жодної гончарної майстерні. Опільська кераміка, якщо так подивитися уважніше на неї, трошки нагадує собою навіть технологію Гуцульщини. Так само використовується білий фон, і на ньому вже тими ж самими солями розписувалися якісь орнаменти. Звісно, вони ж були не такі, як на Гуцульщині.
Умовою грантової програми Українського культурного фонду є співфінансування з місцевих бюджетів, розповідає заступник міського голови Рогатина Микола Шинкар. Відтак, за його словами, 70 тисяч гривень на розвиток майстерні має спрямувати міська рада.
Співфінансування гарантоване 100% в межах умов, які у нас є з фондом. Тут питань немає, жодних. Воно дуже цікаве для туристів. Ми мріємо, щоб у нас працював системний туризм, тільки щоб закінчилася війна. Думаємо створити туристичну інфраструктуру таку в цікавій організаційній формі, бо в нас є що показати. Оці Наші опільські традиції народні.
На участь у грантовій програмі «Культура регіони» від Івано-Франківщини подавали 11 заявок. Окрім гончарної майстерні, перемогли ще два проєкти з області, розповідає начальник відділу туризму обласної військової адміністрації Віталій Передерко. За його словами, ці проєкти стимулюватимуть розвиток туризму на Івано-Франківщині, тож з обласного бюджету також спрямують гроші, щоб допомогти громадам у співфінансуванні.
Проект присвячений створенню локального музею «Гуцульська світлиця» в межах Національного природного парку Гуцульщина. Це буде інтерактивний музей, який буде популяризувати гуцульську культуру. Третій проект Болехівської міської ради, він присвячений такій відомій постаті Наталі Кобринській, яка значний період свого життя прожила в Болехові, і там є її музей. І проект передбачає створення культурно-туристичного маршруту. Ми орієнтуємося, що кожен проект ми зможемо підтримати десь в районі 50 тисяч гривень для співфінансування їхнього внеску.
За словами Віталія Передерка, відповідно до умов програми, реалізувати проєкти переможці повинні до листопада 2023 року. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.